Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, відразу хочу розпочати з того, що продовжуємо допомогу З С У, а іменно кінологічної роті Нацгвардії України. Ті кошти, які ми з вами збирали і був організований збір у мене на каналі, ті кошти ми потихеньку використовуємо. Закупили ми корм, там трішки коштів пішло на лікування. І е, цей раз ми, получається, з вами е, получається, пошили е, бронежилети нашим чотирьохлапим захисникам. Оплатили ми матеріали і фурнітуру для бронежилетів. Ці бронежилети будуть захищати наших собачок від поранень при виконанні своїх прямих задач і обов'язків. Так що робимо добру справу, продовжуємо в цьому ж напрямку. Ці кошти, які були зібрані, вони і підуть в тому ж напрямку, і будемо їх потихеньку, так сказати, використовувати. І хлопці там час від часу кажуть, що їм потрібно, і ми їм допомагаємо.
Да, навіть собачки у нас українські, а не як американські. У нас усе українське. О.
Да. Дай. Дай. Круть. Дай. Зіц. Плац. Плац. Штей. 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 Голос. Фус. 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 Фронт. Вперед. Назад. Фус.
Fuß. Sitz.
Приїхало зеренце до нас. п'ять тонн пшенички. Ну, роботи на сьогодні є трішки. Будемо зараз все це діло переносити. Не вистачило брезента. Трішки розсипалось на землю. Ну, нічого. Основна частина на брезенті лежить, а трохи-трохи не вистачило і не було що підстелити. Ну, то таке. Виметимо. Все. До праці. Бролярятка наші підростають. Все добре. Головне, кажу дружині, за них не забувати. А то їх тут така кількість, що корма насипав, водички налив їм, і все, можна дві-три доби сюди не заглядувати. <laughs> Так що, о, бройлери ж у нас іще є. Да, що там у них? Та все добре, заглянув, вода є, те є. Ну, водичку, звісно, міняємо. Зараз випийки, вже вітамінчики вони споживають. Так що зранку і ввечері, звісно, заходимо і водичку міняємо. А корму насипали, воно у них хватає. Так що все добре, всі жваві. З ямою теж справи потихеньку рухаються. Ось уже практично тут горловина готова. Ось виглядає на даний момент таким чином. Виварив таку рамку для кришки. Ну, це вже як зробиться все, потім покажу, побачите. І тут вже засипав те, що потрібно на тому рівні, де буде вибиватися отвір. І вирівняв тут, убрав ці сходинки, що були тут. Ну і працюємо далі над цим.
Да, пшеничка, звісно, шикардосовська. Це не та пшениця, до якої ми звикли в своєму регіоні на півдні. На півдні такої пшениці е, рідко зустрінеш. Тільки на поливі, а на багарі таке буває, але дуже-дуже рідко. Так що, звісно, відрізняється все це діло по регіонам. Фух, трішки перекур. Тіньок сіли відпочити. Помощники тут гецають, котики. Фух. Розумієш зараз, наскільки, ну, відрізняється ситуація в нас по країні. І, ну, колосальна різниця. І завжди було таке, що наші фермери Херсонщини там жалувалися, а я якось, ну, я до цього так не сильно е, був причетний і, ну, не розумів так. Розумів, ну, як в общих чертах, а от е, там, що ніяких дотацій, ніякого нічого на Херсонщину і на, так скажемо, на наш регіон, на регіон е, ризикованого земледілля нічого не виділялося. А тепер розумієш, що тут різниця зовсім інша по урожайності, по зерну, по класності зерна, по всьому. І тут дивишся, вон, всі фермера, всі, хто не їздить, всіх, всіх техніка модна, всі тут, ну, коротше, всі працюють, всі мають щось. А у нас там <laughs> різниця зовсім інша. І коли тут урожайність п'ятдесят центнерів і вже плачуть, ай, це ні, ой-ой-ой. А в нас п'ятдесят центнерів все, це все, це таке буває дуже рідко. тридцять тридцять п'ять, о, оце нормально, і люди при цій урожайності працюють. Роками працюють. А тут п'ятдесят це вже мало, це вже убиточний рік. Ні, треба вісімдесят, о, оце більш-менш щось можна косити. Ну, так що, як то кажуть, не їли ви, хлопці, мерзлих буряків. <laughs> До нас туди, на південь. Отам тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять. О, да, це поганенька урожайність. Так що ситуація по, по країні зовсім-зовсім різна. По регіонам.
По якості пшениці. Ось я ж дивлюся, така пшеничка, щоб була у нас така пшеничка, та це треба ой-ой-ой, який, щоб був сприятливий рік. Носим, носим, а куча на місці. По жарі, звісно, це нереально. Продовжимо вже ввечері. Хай трішки жара спаде, це нереально. І вже тоді по холодку закінчимо цю справу. Ну а на цьому поки що перекур. Всіх зі святом сьогодні, з яблучним спасом. Всім натхнення, здоров'я і всього-всього самого найкращого. На цьому поки що все. До побачення.